Отримав продовження скандал, пов'язаний з висловлюваннями колишньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель, яка сказала, що у війні Росії проти України винні позиції країн Балтії і Польщі через непоступливість і відсутність діалогу з Путіним, і ковід. Уявіть собі, навіть не Росія і Путін, які розв'язали цю війну, руйнують незалежну і визнану практично всіма державами світу Україну, вбивають людей, а країни Балтії і Польщі. Сьогодні, от саме з країн Балтії, з Литви прилетіла відповідь Ангелі Меркель. Зокрема, литовський політик Павільйоніс сказав, що якби не позиції згаданих країн, то російські танки цілком ймовірно вже рухалися б на Берлін. А я міркую про наступне. А хто вам сказав, що російські танки в центрі Берліна зіпсували б настрій Ангелі Меркель? От ми досить часто недооцінюємо позицію і цинізм п'ятої проросійської колони в Європі, а на це треба зважати.